Мої вітання телеглядачам «Скіфії». Сьогодні говоримо про правовий захист учасників бойових дій. Чи можна наших героїв притягувати до адміністративної відповідальності або ж описувати майно через несвоєчасне погашення кредитів? Ці питання хвилюють багатьох громадян нашої країни. І розібратись у правовій колізії допоможуть гості студії. Отже, Володимир Орловський, юрист громадської організації «Інформаційний ресурсний центр «Правовий простір» та Мирослава Ільчишина, заступник голови громадської організації ветеранів АТО, учасників бойових дій, їх матерів та родин «Єдність», а також мама захисника.
Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. Звичайно, як ми розуміємо, ситуації з обмеження прав учасників АТО є непоодинокими. Як доказ пропоную переглянути відеосюжет із відкритого засідання апеляційного суду, де розглядається справа Віталія Колісника, учасника бойових дій, і він відстоює право на власність свого майна. А потім повернемось до нашої розмови. Прошу. Договір іпотеки був оформлений ще у 2008 році. Борг родина мала сплачувати протягом 10 років. Близько половини колісники закрити встигли та планували рівномірно розраховуватись і надалі, але сталося лихо. Тяжко захворіла дружина. Діагноз онко змусив усі кошти спрямувати на порятунок життя коханої. Лікування розтягнулось на роки, а тут і повістка прийшла. Чоловіка мобілізували і відправили в АТО. Поки захищав країну, борги виросли і, як наслідок, банк відібрав і реалізував квартиру на відкритих електронних торгах.
Законом про іпотеку встановлено спеціальний срок на оспарювання торгів, де зазначено, що після проведення прилюдних торгів по реалізації іпотечного майна сроки на оскарження цих торгів 3 місяці. Якщо зі слов апелянтів було сказано, що вони перший раз звернулися про оспарювання результатів торгів, це було вже поза межами сроку їх проведення.
Якби останній рік був вдома, питання б вирішив і не допустив виселення родини, переконує апелянт. Адже зараз служить за контрактом і гроші має, та час втрачено і залишається сподіватись на Феміду. Але поки що вона сліпа. Інакше як можна назвати те, що героя просто викидають з власної квартири?
Ну, как происходило выселение? Представились, сразу же ворвались несколько человек, сбили с ног, начали пытаться закрутить мне руки, придавили, значит, ну, их было четверо, придавили к полу, сбили с ног тогда.
Говорили, чтобы я успокоился, хотя я не видел, почему я должен был успокоиться, если я был спокоен. Но потом зашли представители все по выселению, ну и начали выселение. При этом не предъявляли никаких документов, абсолютно.
Тож герой чи бомж, як вирішиться резонансна справа херсонського атошника, покаже час. А поки в апеляційному суді оголосили перерву для більш детального вивчення ситуації. Ну от, як ми бачимо, звичайно, більш детально ситуацію вивчатиме суд, він винесе рішення своє, але ж хотілося б почути думку кваліфікованого юриста. Якщо військовослужбовець йде в АТО і на той момент на його ім'я відкрито кредит, будь-який кредит, і житло, і техніка, будь-який кредит, чи заморожується він, цей кредит, і у якому разі пеня не нараховується?
Дякую за запитання. Коротка відповідь. Учасник, військовослужбовець, який вступив на військову службу під час мобілізації, на весь час своєї служби має право на звільнення від сплати відсотків і від нарахування штрафних санкцій за невиконання зобов'язань за цим кредитом. При цьому кредит може бути не тільки у банківській установі, а й в кредитній спілці. Це можуть бути зобов'язання за договорами у фізичних осіб або у підприємств. Тому таким чином законодавство забезпечує учасника АТО, щоб він не турбувався про свої цивільні зобов'язання, поки він служить і захищає Україну. І, власне, увесь пласт законодавства щодо соціального захисту учасників АТО слід розділити на дві частини. Перша дія, коли він служить. І тут законодавство дійсно передбачає пільги по кредитним зобов'язанням. Друга частина, коли він отримав статус учасника бойових дій і звільнився зі служби. Після цього, після закінчення служби, законодавство вже не гарантує пільг по кредитним зобов'язанням. Натомість передбачаються пільги на забезпечення житлом. Хоча слід зазначити, що на сьогоднішній день держава не повною мірою виконує свої зобов'язання з цих пільг.
Якщо подивитися на проблему більш широко і з моральної точки зору, чи, як ви вважаєте, чи варто було б хоча б тимчасово запровадити якісь особливі норми для атошників з урахуванням того, що в країні зараз діє особливий стан?
Найголовніше, учасники АТО, військовослужбовці, за те, що вони захищають Україну, заслуговують як на повагу суспільства, так і на повагу держави.
Безперечно.
У чому саме має полягати ця повага, має бути визначено законом. І тут важливо, щоб ті проблеми, з якими стикаються учасники АТО, Наприклад, проблема виселення по кредит
За несплатою, так?
після накладення стягнень на предмет іпотеки, якщо вона є системною, то суспільство має відверто обговорювати цю проблему і знаходити рішення.
Можливо, є практика у інших більш розвинутих країн, коли захищають своїх захисників на більш достойному рівні.
Можна привести приклад Сполучених Штатів. Вони мають закон, який передбачає захист військовослужбовців, діючих військовослужбовців від накладення стягнення на житло. Але такий захист вони мають тільки тоді, коли їх фінансова неспроможність настала внаслідок участі в бойових діях, внаслідок їх військової служби. Загалом законодавство обмежено і воно не надає пільг усім без винятку і однакові пільги. Воно враховує матеріальний стан, враховує причини виникнення неплатоспроможності і робить висновок по кожній ситуації окремо. Що стосується України, ми повинні мати чесний діалог з цього приводу. І якщо така потреба є, якщо ця проблема є системною, вона має бути вирішена на рівні законодавства. І учасникам АТО є дві поради. Перше – не затягувати з проблемою. Якщо людина зламала руку, вона не чекає, поки кістка зростеться сама, вона звертається до лікаря. Так само з юристом. І в Україні діє багато громадських організацій, в тому числі і наша, інформаційний ресурсний центр «Правовий простір», яка вже більше 1,5 роки надає правову допомогу учасникам АТО безоплатно. Тому ви можете звернутися до нас за безоплатною допомогою і попередити можливі проблеми. І, по-друге, учасники АТО мають діяти спільно, об'єднуватися, створювати спілки і представляти свої проблеми суспільству у зрозумілому, цивілізованому вигляді. І тут є позитивний досвід. Я впевнений, що на цьому шляху об'єднання і представлення своїх інтересів вони зустрінуть багато союзників. Це і ми в Херсоні, громадська організація «Правовий простір», так і наші партнери, мережа центрів правової інформації і консультації. Це більше 26 організацій у 17 областях. Це також наші партнери «Юридична сотня», потужна організація, яка займається правовою допомогою військовослужбовцям. І також наші партнери Українська Гельсінська спілка з прав людини, яка має свої осередки майже в кожній області України.
Я дякую вам. Прошу режисера показати номери телефонів і адресу, куди ми можемо звертатися за допомогою. І питання до вас, Мирославо. Ви, як мама військовослужбовця, що зараз воює на Сході, будемо казати, так?
Напевне, знаєте, не просто дається, чого вартує кожен день перебування наших хлопців там, в АТО. І як ви вважаєте, чи правильна процедура захисту державою наших військовослужбовців зараз?
Дякую. <clears throat> Скажу дуже просто, як мама, не підбираючи слів, ви знаєте, це дійсно, ми зараз з вами спілкуємось тут, розмовляємо, а там хлопці зараз, скажімо так, вони кожної секунди ходять по лезу смерті і під градом куль. Прикро, звичайно, що в нас є такі, значить,
Випадки такі, так?
випадки, як сталося в нас з Колєсніком, от, який це побратим, до речі, мого сина, вони прийшли разом в Дебальцево. І прикро, що така людина в той час, коли він був на Сході, захищав нас всіх, так само цих суддів, які винесли такий вирок, так само і судового виконавця, і цього ж банкіра, в якого він позичав, так сказати, і, ну, іпотеку. Ну, врешті-решт є просто, скажімо так, мораль суспільства.
Але ж, я перепрошую, був втрачений час.
І втрачений час був. Як не прикро, так, в нього так, да.
З різних причин, не лише з причин військових, але дружина хворіла
В нього хворіла дружина, це збиралися всім батальйоном, 40-м батальйоном, він тоді був Кривбас, так, на лікування.
на лікування.
От, двоє маленьких діточок, і дружина хворіла, всі збирали хлопці, це дійсно було так. І я дуже рада, що зараз дружина трошки, скажімо так, вилікувалася, що вона, ну, пішла на одужання. Але ж все залишилося, скажімо так, прикрим тим, що діти залишилися без даху. І неповнолітні діти, так.
Двоє неповнолітніх дітей, так?
От. І також дуже прикрий той факт, коли позвонив Віталій, ми приїхали туди, коли вже, скажімо так, був судовий виконавець, і ми піднялися туди, так сказати, були хлопці, які представилися, що вони є грузчиками спортивної статури, всі в спортивних костюмах.
Це ви про процедуру виселення.
Так, так. І прикро було дійсно, що я, говорячи це, кажу про зневагу. Треба поважати цих хлопців, які віддають кожного дня життя своє за нас, за нашу Україну, за нас з вами. Тому що це було, скажімо так, ну, прикро дивитись на це хамство, на ці всі, скажімо так, недоречні, ну, насмішки, що хлопці були дійсно в формі з орденами, і вони соромили хлопців за ордена, за медалі, які вони заробили кров'ю. Розумієте, це дуже прикро.
Ви кажете, діти залишились без даху, це також прикро, але ж вони поки ще не залишились. Як ви вважаєте, чи може оця резонансна справа стати прикладом єдності і у якому разі?
Я думаю, що це може бути, скажімо так, дійсно показовою справою для всього суспільства, для єдності українського суспільства в такий нелегкий час.
Угу.
Тому що дійсно я вважаю, що і державні чиновники, очільники, депутати, можновладці наші вельми шановні, вони повинні дослуховуватися і отакі справи не залишати, скажімо так, просто осторонь, а дослуховуватися до отаких кричащих справ і допомагати цим хлопцям.
Чиновники?
Дійсно, якщо я розумію, що втрачений час, що є закон, це все, постанову ніхто не відміняв, але є проста мораль, людяність, є, скажімо так, ну, якесь милосердя так само до цих діточок, до цієї родини, що все-таки ну, треба
Так. Їх почути і допомогти, так?
допомогти, почути це все. І я думаю, що тільки в єднанні, в єдності, коли будемо дійсно ми чути одне одного і не, скажімо так, не залишатися осторонь від чужої біди, от, тоді в нас буде дійсно змінюватися суспільство, скріпнути наша нація, і дійсно ми будемо сильні в цьому.
Так. Я вам дякую, я підтримую вашу точку зору, звичайно. Дякую за цікаву змістовну розповідь. І сподіваюся, що ті, хто захищає нашу державу, не залишаться без державного захисту.
Ми теж на це сподіваємося.
І на цьому прощаємося. До побачення. Зустрінемось на телеканалі «Скіфія».
На все добре.
На все добре.